Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Яким буде майбутнє України, залежить від виховання покоління, що підростає. Цікавий захід провели в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. На зустріч-дискусію зі студентами запросили військових та митців. Там побувала і моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Студентство – це не лише пора навчання, це пора становлення, формування власного світогляду, можливості брати на себе відповідальність. Саме молодь формує майбутнє своєї країни. Що суспільство вкладає у виховання підростаючого покоління, те воно отримує і в подальшому. Це добре розуміють і освітяни, і митці, і громадські діячі. Цілу низку просвітницьких заходів і творчих зустрічей організовують для виховання студентів і учнів сьогодні і наші військові.
Ми сьогодні в університеті Гончара і надалі також будемо співпрацювати, привозити відомих істориків, публіцистів, соціологів для роботи зі студентством. Чому це важливо? Бо ми вже багато років, саме 25-та бригада сприяє тому, щоб наше студентство було ґрунтовно обізнано. І окрім студентства, звісно, ми проводимо працю в школах Дніпра і в області. Важливість в тому, що багато хто не має ґрунтовних знань з історії. Звісно, студенти історичного факультету їх мають, тому що їх навчають і добре навчають. Але наші фахівці, історики додадуть, скажімо, родзинку в знання студентства, і тим самим ґрунтовні знання – це теж є зброя. Ми на фронті воюємо зброєю, а студентство воює знаннями і в соціальних мережах, і надалі вони будуть лідерами суспільства, лідерами нації.
Христина Головачова – омбудсменка з питань захисту української мови. Співпрацює з військовими вже не перший рік. Свою участь у таких просвітницьких проєктах для молоді вважає край важливою.
Моя участь сама-сама-сама важлива, тому що без мови немає України. Ми сьогодні знаємо, що багато говорять, що сьогоднішня війна – це війна екзистенційна, що ворог намагається нас знищити і знищити в першу чергу ідентичність. А ідентичність формується спочатку від мови. Тому, коли мене запросили наші воїни до співпраці, я дуже цьому зраділа, відгукнулась на їх пропозицію, і особисто я буду говорити зі студентами про мову. Воїни сьогодні є тим прикладом, дивлячись на кого формується наше майбутнє. Тому що багато років нашу армію знищували. До початку війни в 2014 році наша армія була фактично знищена. І сьогодні ми бачимо, що хоча нас багато років знищували, проте сьогодні Вже 12-й рік ми тримаємо оборону, і Україна – це єдина держава в світі, яка опирається такому сильному ворогу. Ворог у нас сильний, але ми сильніші, тому що ми на своїй землі, ми захищаємо свої родини, свою землю. І з нами Бог, і ми переможемо.
На цю зустріч-дискусію запросили студентів не лише історичного факультету, розповідає його декан Дмитро Архірейський. Молодь повинна отримувати не лише вищу освіту, а й гідне виховання, впевнений науковець.
По-перше, це живий контакт з реальними військовими. Це не кадрові військові, це люди, які колись свого часу добровільно пішли, але у них за плечима цивільні професії. Вища освіта, для студентів це маяк, да? Тобто от старше покоління, яке реально воює, яке таке ж має освіту, може розповісти про свій досвід. У нас у всіх досвід цієї війни, у кожного свій, так, але дуже важливо інтегрувати цей досвід. І для студентів живий контакт з військовими – це дуже важливо, як для молодшого покоління, але такого покоління, яке вже розуміє своє майбутнє, дивиться в це майбутнє, якось його вибудовує. Тому я сподіваюся на реальні результати від цієї зустрічі. Основний акцент на тому, що студенти взагалі зустрічаються з військовими взагалі. І військові, вони ж можуть не лише розповідати про, скажімо так, ділитися з нами і своїми пізнаннями історії. Вони можуть розповідати про будь-що, в тому числі про використання української мови на війні, про якісь правові аспекти, про свій досвід бойовий, довоєнний, воєнний, про свої плани на майбутнє зрештою. Я думаю, для студентів все важливо.
Лідія Гужва – військовослужбовиця Центру підготовки підрозділів, відома режисерка. Рішення знімати документальне кіно прийшло до неї після подій на Майдані та створення в Україні перших добровольчих батальйонів, які стали на захист батьківщини. Найбільш відома глядачам документальна трилогія режисерки про 93-ю окрему механізовану бригаду «Холодний Яр», бійці якої захищають Україну з 2014 року.
Головна <laughs> тема моїх фільмів – це людина. І людина в той момент свого життя, коли вона знаходиться на перехресті і коли вона приймає доленосне рішення. Вперше я потрапила до добровольчих батальйонів, які були більш відкриті. Я їм задавала питання: ви розумієте, що вас зараз можуть вбити? І вони: да, я усвідомлюю, я борюсь за Україну. І я хотіла просто, ви розумієте, ми так часто це говоримо, ми читали це в книжках, бачили ми це в фільмах, да, ми там собі це уявляли. А тут от в мене є камера, і тут у мене є людина, яка щиро говорить і ділом своїм доказує, вона своїм фізичним тілом стоїть в окопі, і вона каже: я готовий віддати життя за Україну, за ідею, я буду боротися. Це на 14-й рік, це для мене було настільки приголомшливо, що я вважала, що просто навіть якщо засняти цих людей, треба зберегти пам'ять про те, що таке було.
Такі зустрічі дискусії з військовими, науковцями та митцями необхідні молоді, якій доведеться відбудовувати Україну в майбутньому. Саме таку позицію висловлюють і студенти.
Зважаючи на сучасну геополітичну ситуацію, Можемо зробити висновок, що дійсно саме в Україні, а особливо в Дніпрі, невелика частка людей, вона вважає за потрібне відвідувати такі лекції. Хоча це насправді дуже важливо для формування власної ідентичності української, бо <laughs> ми ж українці. Це дуже великий плюс, що сьогодні до нас доєдналися військові, і саме вони нам цю лекцію читають. Ну, не лекцію, а дискусію. Бо за їх прикладом ми можемо розуміти всі наслідки, якби ми їх більш сприймаємо, тому що ми їх поважаємо, бо вони боронять нашу країну. І коли в нас буде формуватися за допомогою цих дискусій думка, ми її передаємо потім наступному поколінню.
Військові 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ЗСУ і надалі співпрацюватимуть з навчальними закладами Дніпропетровщини. Гідно вихована та освічена молодь – найміцніший фундамент для побудови майбутнього нашої держави, впевнені її захисники. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.